Привидами, які взагалі вашої уваги і не варті. А, ви будете боротися з дьяволом. Дьявол – це щось те, що не є, скажімо так, добрим для людини. Я в цьому впевнена. Ви будете боротися або з якимось великим тяжінням до людини, тому що ця людина може бути одружена. Да? Або ви можете боротись, не знаю, з алкогольною залежністю, з наркозалежністю, або з можливістю мати якісь, да, нечесні гроші, але з дьяволом. Так, і що? Ну, ви будете боротись і... Ну, тут алкоголь випадає чомусь, дуже чудно. І четвірка жезлів – це брак і проживання під одним дахом. Ви знаєте, що кажуть карти? Можливо, все ж таки ви оце, в будь-якому разі, ви це поборете і переборете, бо виходить карта дому. Так, і ви будете боротися далі, дуже багато боротьби. Ви знаєте, це говориться все ж таки про чоловіка. 100%. Чоловік вам запропонує проживання під одним дахом. Але ви будете боротися з ним і з собою проти цього. Так, тому що, ну, ви ж не дарма, да, раніше з цим чоловіком по дьяволу щось мало недобре. І ви будете думати, яке вам рішення прийняти, і не будете ніяк його приймати. Так, чому? Тому що ви з цією людиною в довгий час були в обмеженнях щодо того, щоб його бачити, спілкуватися з ним. Ви тут займалися чим? Заробітком грошей, професіонально росли. Дуже круто. У вас буде вибір. Два чоловіки або вибір вибрати його чи ні. Так, тут взаємне кохання в будь-якому разі з цим чоловіком. Так, але ситуація зараз висить. Вибачте, але знов це людина із минулого. Коли же він прийде, да? І тут аркан маг випадає. Так, тут, ви знаєте, у вас зараз з ним пауза. Але ця пауза йде вам в плюс. Ви стаєте магинею. Тобто це придає вам дуже великих сил. І ви виросли в очах цього чоловіка. Подивіться, яка ви стали значуща. Він хоче вам по дев'ятій час віддати своє кохання, ну, бо і ви себе самі покохали нарешті. Так, колесо фортуни, людина захоче з вами поновити відносини, або, можливо, ви вже з ним поновлювали відносини. І так, ви королева жезлів, ви красива, емоційна, сексуально приваблива, ставите мету, йдете до неї. Що він у мене постійно чомусь, дівчата, перекручується. Так, вісім жезлів, він дуже скоро з'явиться, цей чоловік. Так, до вас, до жінки, у вас зараз немає чоловіка.
Так, яка зараз для нього дуже далеко, але, знаєте, ви для нього тепер зірка, ви для нього як Кім Бесінджер в часи, коли оцей йшов фільм, пам'ятаєте, який там 9,5 тижнів, по-моєму, чи який? Тобто ви для нього просто ідеал. Він навіть зараз не розуміє, як ви колись на нього звернули свою увагу, і по колісниці він до вас приїде. Приїде. Приїде, тут вищі сили його ведуть. У кого є амулети, то готуйтесь. Так. Він приїде як імператор, дівчата. Тобто, боже, старші аркани, колісниця, вищі сили, ієрофант і імператор. Тобто, дівчата, вищі сили його ведуть, вам запропонує брак, проживання під дахом. Він йде як імператор, людина вже зріла, людина, яка розуміє, що таке жінка, що з нею робити, я маю на увазі, як з нею будувати своє життя, які функції у чоловіка. Чи справді він імператор? Він довгий час йшов до вас, кажуть карти. Так. Чому? Тому що його луна мучила, він не розумів цих почуттів, що робити, що з вами там. Тому що він і хитрував, і маніпулював, і обманював а вас, кохану жінку. Він розбив вам цим серце в свій час. Йому треба було зробити вибір до кохання, він ніяк не робив його, був третій фактор якийсь. І він зараз стоїть на виборі шляху. Але він йде до вас як туз пентаклів, дівчата, як шанс. Напишіть мені. Він йде до вас як король жезлів, нарешті починає діяти. В одних енергіях з вами, з королевою жезлів, не можу заспокоїтися, щоб продовжити з вами відносини, дівчата. Так. Єдине, майте, тут багато у нього ілюзій, фантазій дуже багато. Чому? Тому що він хоче швидко, він хоче у вас з'явитися, розумієте, і зразу отримати перемогу. Ні-ні, мої імператриці, дивимось на його дії, додаємо групу в Telegram, там я вам все це розказую. Так, йому просто важко одному все це нести, дівчата. Без вас йому кранти, вибачте, він не проявляється, він просто-напросто хоче, але не робить. Так, людина із минулого. Але аркан смерть, все закінчено. Те, що він був холодний раніше, це ушло в нікуди і кохання спалахнуло, боже, вау, кохання. По аркану мир він хоче з вами промиритися. Аркан сила. Дівчата, він став набагато сильніше, він пройшов трансформацію, так, так. І він до вас їде, дівчата, так. А далі Верховна Жриця, секрет. У кожній програється по-своєму. В тому плані, що він проявиться так. А чи приймати його, це вже інше запитання. Пишіть, додавати відповіді. Красунечки.